А якщо я не хочу ніяких змін у своєму житті, це типу зі мною щось не так? Насправді це окей, тому що далеко не всім потрібно змінюватись, там кудись бігти. Да? Це нормально, це класно, коли вам подобається те життя, яким ви зараз живете, і ви відчуваєте, що вам всього достатньо. Тим не менш, якщо все ж таки є якась підозра, то я б вам запропонувала подумати над такими питаннями. По-перше, це я боюсь змін, чи мені дійсно класно і кайфово там, де я зараз? А відповісти на це питання допоможе простесенький аналіз, типу, чи все мене влаштовує в тому, що зараз мене оточує, де я зараз знаходжуся, яка в мене робота, який в мене дохід. А друге питання – це чи є щось таке в житті, що я все ж таки спробував би замінити. Да? І подумати над тим, чи готовий я до дії, чи я готовий миритися з тим, що навіть якщо щось там мене не влаштовує, то просто, най буде. А я це приймаю і най буде. Мені в цьому світі вже все зрозуміло. Якщо відповідь на питання, що змін нема, тому що я боюсь, з цим можна працювати. Як ви пам'ятаєте, в нас є класний запис про страхи. Ідіть, подивіться, і якщо цього не вистачить, раджу записатись на консультацію. Будемо раді вас підтримати. Па-па!